Картинка з фільму жахів, яка знайома майже кожному. Вночі вмикаєш на кухні світло і на стільниці розбігаються стривожені таргани. Гидота. Тож сьогодні поговоримо про те, звідки беруться ці комахи в наших оселях і як їх позбутись. Таргани є одними з найбільш витривалих комах. Багато з них здатні до місяця прожити без їжі. Вони дуже швидко розмножуються, за рахунок чого буквально за лічені дні їх популяція може так розростись, що вони стануть повноправними господарями вашого будинку. Цих комах приваблює тепло, тож теплі квартири з достатньою кількістю незібраної їжі – це рай для тарганів. Основні місця мешкання – ванна і кухня, адже в цих приміщеннях прийнятна температура, наявність води і продуктів харчування. Воду вони люблять, бо у ній розмножуються, тож деякі власники можуть зненацька викрити їх гнізда під раковинами, за холодильником, пральною машиною чи посудомийкою. Мотор техніки працює, створює тепло, ще десь вода підкапує, саме те, що потрібно прусакам. Як укриття таргани використовують вентиляційні шахти, приховані місця в побутовій техніці і різні отвори. Тепло, темрява і волога – ось ідеальний для них клімат. Зрозуміло, якщо ви нехтуєте прибиранням, то руді гості завітають до вас. Але як виходить, що навіть у відносно чистих квартирах з'являються прусаки? Таргани можуть приходити від сусідів. Вони біжать через вентиляційні отвори, стояки, труби у ванній кімнаті і невеликі дірки в стінах. Мігрують вони з кількох причин. Наприклад, сусіди застосували заходи дезінсекції та шкідники тікають в безпечне місце. Або комах вже стало так багато, що потомству не вистачає обжитого простору. Чи може їх залучають ваші неприбрані залишки їжі, крихти на столі і підлозі або переповнене відро для сміття. Якщо ви помітили одиночних комах на кухні або у ванній, пора застосовувати профілактичні заходи. Як можна частіше робіть прибирання. Мити підлогу треба з хлоркою чи розчином нашатирного спирту. Для комах цей запах нищівний, тож обробляти підлогу краще саме так. Позбудьтесь харчового сміття, щільно зав'язуйте пакет зі сміттям і не залишайте відро повним. Мийте відро лише з хлоркою. Прибирайте продукти в місця, куди комахи не зможуть дістатись. Використовуйте герметичні ємності, зіп-пакети для крихких продуктів.
Обстежте раковини у ванній на кухні на предмет підтікання води. Протріть усі знайдені мокрі краплі і калюжі. Дуже важливо витирати насухо стіл і раковину, особливо на ніч. Приведіть в порядок всю сантехніку і починіть капаючі крани. Визначте, звідки комахи забрались до вас у квартиру. Поставте в всіх місцях пастки, встановіть сітки на всі вентиляційні ходи. Якщо вже пізно і комах багато, ваше завдання – зробити своє житло максимально непридатним для життя шкідників. Використовуйте всі попередні правила, але тут вже без отрути не впоратись. Ну що, чим травити тарганів? Борна кислота. Купити її можна в аптеці чи в господарському магазині у вигляді рідини чи у вигляді порошку. Кращого і більш швидкого ефекту можна добитись саме при використанні порошкової сухої суміші, так як запах спирту може відлякувати шкідників. Бюджетний засіб, вартість якого не перевищує 20 гривень. Її просто треба перемішати із чимось їстівним. Найчастіше використовують відварений яєчний жовток або картопляне пюре. Змішати 50 на 50, скатати кульки і розкласти там, де прусаки живуть. Ще можна розсипати порошок уздовж плінтусів, внизу унітаза, раковини, душа. У першому випадку тарган просто з'їсть отруту і помре, у другому випадку отрута потрапить на лапки комахи і вона, коли буде їх чистити, занесе отруту в шлунок. Із плюсів дуже дешево, однак ефективність під питанням. Так, тарганів стає менше, але повністю вони не зникають. Пам'ятайте, якщо у вас вдома є пухнасті улюбленці, то цей метод вам не підходить. Якщо в домі діти, кульки розкладайте у недоступних місцях, а порошок краще зовсім не сипати. Сучасні покупні гелі, порошки і пастки мають привабливий для комах запах, доступна ціна і ефективність більша, ніж у борної кислоти. Ці засоби так само варто використовувати так, щоб ні діти, ні домашні тварини не мали до них доступу. Аерозолі – це найдешевший і найдієвіший засіб. Добре наносити його у місця великого скупчення комах, у важкодоступні щілини, отвори чи за плінтуси. Працює швидко. Однак аерозолі не варто використовувати, якщо у вас вдома живуть холоднокровні домашні улюбленці – равлики, рибки чи птахи. Аерозолі добре поєднувати з пастками, щоб зупинити народження нових популяцій тарганів. Насамперед необхідно знайти місця, куди комахи відклали личинки. Відсувайте меблі, холодильник, посудомийка, плита і зазирайте. Позбутися від дорослих тарганів і від їх майбутнього потомства допоможе перевірений засіб – крутий окріп. Лийте його прямо в гнізда. Після цього зберіть всю воду і продезінфікуйте приміщення хлоркою. Там же встановіть пастки.
Негативно впливають на цих комах і наднизькі температури. Тож раніше, щоб їх позбутись взимку, мешканці з'їжджали, залишали відчиненими всі вікна і виморожували хату. Якщо протягом 5-6 днів в приміщенні буде стала температура мінус 7, то прусаки не виживуть і проблему буде вирішено. Ще один метод – це саморобна пастка, яка допоможе, якщо комах мало. Візьміть емальовану миску, змастіть її жиром або вазеліном зсередини, на дно і стінки покришіть печиво або цукор. Комахи збіжаться, але назовні вилізти не зможуть, а застрягнуть в тому, чим ви вимазали пастку. Нерідко буває так, що таргани біжать не з квартир сусідів, а зі сходових майданчиків. Хто повинен труїти комах в під'їзді? За задовільні санітарно-епідеміологічні умови в будинку повністю відповідає керуюча компанія. Саме її завдання – труїти тарганів в під'їздах, на технічних поверхах або в підвалах. Причому ніякі додаткові кошти обслуговуюча будинок організація вимагати не вправі. Ви маєте скласти письмову заяву та зібрати підписи мешканців будинку. Заяву зареєструйте в обслуговуючій компанії. До речі, труїти шкідників у вашому особистому житлі не входить в її обов'язки. Якщо таргани і у вас, і у сусідів, то треба колективно травити комах. В такому випадку найкращим буде запросити професійні контори, які займаються дезінсекцією приміщень, і провести комплексну обробку всіх заражених квартир. Бажано одночасно з усіма провести процедуру. Так, це буде коштувати 1000-1500 тисячі гривень за квартиру. Протягом 30 хвилин дезінсектори оброблюють приміщення спеціальними засобами. 6 годин в квартирі не повинно бути мешканців. Потім провітрити, зробити вологе прибирання і можна повертатись до звичних справ. Застосовуйте всі поради, залучіть дезінсекторів, обслуговуючу компанію, розставте пастки та підтримуйте чистоту. Тільки в комплексі вам вдасться позбутись комах. Нехай вас не турбують непрохані гості. До зустрічі!